Для мене продаж нерухомості схожий на танець у парі. Недостатньо знати, як виконуються фігури, відчувати музику та посміхатися. Потрібна ще повна довіра у парі. Коли один з партнерів на великій швидкості рухається спиною вперед, він повинен бути впевнений, що не зіткнеться з іншою парою. Він не повинен боятися. Ведучому партнеру постійно потрібно міняти напрямок руху, фігури, швидкість виконання фігур і виглядати це повинно так, як так і було задумано. Уявляєте, як потрібно довіряти партнеру, щоб танець вийшов досконалим. Навіть коли недосвідчена партнерка стає у пару з професійним танцором, у неї немає шансів станцювати не ту фігуру. Так і при продажу нерухомості. Коли власник нерухомості повністю довіряє продаж професійному ріелтору, виконує рекомендації з передпродажної підготовки, у нього немає шансів не продати нерухомість. Але є високий шанс продати дорого та швидко. Більше корисного про нерухомість у мене в профілі.